Всім привіт, чатка! Сьогодні хочу вам показати свою колекцію кісточок і всяких там різних tools для макіяжу, тобто спонжики, там powder puff. Тому що я вважаю, що це то, що 50% успіху вашого макіяжу залежить саме від них. Тому давайте почнемо. Покажу вам кісточки, якими я користуюся, якби найчастіше всього. Тому що я вважаю, що це важливо, які там у мене. Я не думаю, що важливо, які в мене там просто валяються. Тому да, коротше, у мене кісточки стоять в ось такому стаканчику SF. Це всі кісточки, я всі використовую майже кожен день. Також я використовую ось такий спонжик від Sephora. Він коштує 7 чи 8 доларів, але про 12. 12 доларів. Це найкращий спонжик, який я коли-небудь пробувала. Він так просто легко наносити все, розташовувати просто. Я обожнюю цей спонжик. 100% буду купляти далі, і його, до речі, дуже-дуже легко мити. Ну, а для пудри в мене ось такий міні-спонжик від Real Techniques. Подивіться, який він мілашний. Їм так дуже-дуже легко наносити все під очі, так от розташовувати. Коротше, дуже класно, я рекомендую, вони доволі бюджетні. Так, переходимо до кісточок, да? І так, перша кісточка для тона. Я використовую ось таку кісточку від e.l.f. Complexion Duo Brush. Ось цією я наношу консилер від NARS, типу такий плотний під тональний. Я кісточку використовую тільки, коли я використовую ось цей тональний. Інші тональні я розташовую спонжиком. Я ось цією просто стороною так от, якби такими тап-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 тап. І готово. І далі я все дотушовую трошечки ще спонжиком. Я люблю дотушовувати все спонжиком. Далі для консилера в мене ось така кісточка від Sephora номер 71. Вона така, як пальчик, бачите? Я ненавиджила розташовувати консилер кісточками до того, як я спробувала цю кісточку. З цією кісточкою воно розташовується просто ідеально. Це Sephora Pro Collection. Ця кісточка стоїть 30 доларів. Ні, ця кісточка стоїть 20 чимось доларів, я думаю. Ой, прикольна кісточка, мені подобається. Ось ця кісточка стоїть до 10 доларів. Я не пам'ятаю, скільки точно, але до 10 доларів. І так, далі для бронзера в мене дві кісточки. Перша — це ось така F4 від Makeup by Mario. Це одна з найкращих кісточок, які я коли-небудь пробувала в своєму житті. Просто я обожнюю цю кісточку. Вона, по-перше, дуже м'яка. По-друге, подивіться на її форму. Її можна розташувати абсолютно все. Її можна зробити тональний, да? Потім цією стороною можна зробити там консилер, да? Консилер, да? Потім бронзер, румяна. Просто абсолютно всі кремові текстури можна зробити буквально просто з цією кісточкою.
Вона нереально м'яка, вона дуже качественна, коштує 30 доларів, але я думаю, що вона коштує кожного свого цента. Подивіться, яка прикольна кісточка. Ось цією стороною я також можу іноді розташовувати румяна, як бачите. А ця у мене для бронзеру. А для контура я частіше використовую ось цю від Sephora 88 Pro Bronzer. Так, вона для бронзера, я використовую для контуринга. Але я можу контуринг її ось цим розташувати, просто залежить від настрою. Як бачите, я її не користувалася тиждень, <laughs> тому що я контурингом не користувалася просто. Вона дуже прикольна, вона дуже м'яка, вона коштує 30 доларів. От, мені подобається. Вона дуже якісна, дуже приємна на текстуру. <laughs> Да. Для крему рум'ян моя найулюбленіша кісточка — це, звісно, кісточка в Rare Beauty. Вона дуже м'яка, вона дуже класно розташовує. Я вважаю, що це ідеальна кісточка для рум'ян кремових. Просто якщо ви купите одну кісточку з цього відео, купіть або ось цю, або ось цю, і буде вам щастя. У мене з мамою, до речі, однакові ось ці кісточки. Я її підсадила на них, да? Потім для сухих рум'ян в мене ось така кісточка від Sephora номер 93. Вона така скошена, вона доволі плотна. Якби, да, я її наношу рум'яна від Dior, мені дуже подобається. Pro Blush, так і називається. Вона також коштує там в районі 30 доларів. От. Мені дуже подобається, я її рекомендую. Вона дуже м'яка. Також для рум'ян в мене є ось така маленька від Charlotte Tilbury. Я її використовую для рум'ян від Rare Beauty усіх пудрових з хайлайтерами, тому що вони дуже-дуже пігментовані, дуже блискучі, тому я ось таку якби. Тобто ось ця, вона взагалі не плотна, а ця, ну, як ви бачите, ось ця набагато плотніша, ніж ця, да? Тобто я так набираю, отак от розташовую. Все, вона така маленька, мені дуже подобається. Потім в мене ось така кісточка для пудри від Rare Beauty. Я наношу пудру powder puff, але потім я ось так от просто змахую якісь залишки. Вона дуже-дуже м'яка, мені дуже подобається. Вона така прикольна, така, вона прикольна, мені подобається. І так, для хайлайтеру у мене також кісточка від Rare Beauty. Мені дуже подобається кісточка, це саме та кісточка, яка я шукала все своє життя. Її прям ідеально наносити хайлайтер. Просто я обожнюю цю кісточку, ребята. Обожнюю. Також для хайлайтеру у мене ось така кісточка від Eveline. Вона була в наборі з якоюсь палеткою тіней. Ось цим кінцем я наношу на кончик носа сюди в уголочки очей і потім розтираю. А ось цією стороною мені дуже подобається наносити під брів, прям дуже зручно.
І далі в мене ще є ось така кісточка для консилера, яку я насправді не дуже використовую. Elf Concealer Brush, ось така, я не дуже її насправді використовую. Але вона прям, коли в мене там якісь прям супер-супер такі прям. Коротше, коли покриття від цієї не вистачає, я беру ось так от прям так. І все. І далі в мене три кісточки для тіней. Перше, це ось така кісточка тушуюча. Це NYX Professional Makeup 16. Я її наношу тіні, розтушовую там, да-да-да. Потім в мене ось така від MAC, я не знаю, що це за номер, бо вона вже дуже стара. Її я наношу блискітки. От я так от набираю, да, набираю, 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 і просто так от тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. І останнє це ось така від Bobbi Brown Smoky Eyeliner. Я можу відтушовувати стрілочку її. От я не дуже люблю стрілки тінями, тому що вони дуже легко розмазуються, але якщо я роблю стрілки тінями, я роблю їх ось такою кісточкою від Morphe M158. Або в мене є рожева від Sephora, але я не можу її зараз знайти. У мене так просто звичайна Sephora колекція рожева, отака сама скошена. Були кісточки, якими користуюсь кожен день. Я надіюся, що вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд, всіх люблю. Чекаю вас знову на своєму каналі.